Иди в ОБК врача. Димон.
С обманом в Стамбуле. Когда мы, как жест доброй воли, опять же нас тогда просили.
Пожалуйста, не воюйте.
Пожалуйста, остановитесь, блядь.
Да.
Пожалуйста, не убивайте детей, не убивайте людей, блядь.
И на русском языке чистом призывать убивать русских.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком. По плану.
Это и есть план.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Тут ми вам розкажемо про псевдоздобутки Другої армії світу і не тільки. Подивимося на їхні втрати і розберемося, чи справді дуже скоро вони всі будуть ходити пішки. Але перед цим не забувайте. Лишайте нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не забувайте підтримувати кращих із кращих. Ми майже завершуємо наш збір в підтримку 37-ї окремої бригади морської піхоти. Із 110 тисяч буквально ще 20 тисяч нам не вистачає, щоб закрити цей збір. А це означає, що без вашої підтримки і участі нам не обійтись. Дивіться нас, слухайте і обов'язково донатьте. Посилання в описі до нашого випуску. Ну а російські спецслужби, певно, як ви знаєте, найбільш спецслужбістські у світі. Коли треба когось траванути, вони, звісно, перші. Коли треба подивитися на шпилім десь за кордоном, вони теж перші. Когось грохнути чи підставити, ну все вони, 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 вони майстри. А як родину захищають, так ні-ні-ні, то вже не до них. Кожен раз вони сідають у власну калюжу сечі. Пропустили Крокус, пропустили свого часу підрив Кримського мосту. Ну а сьогодні вдумайтесь. У Москві, прямо навпроти штаб-квартири ФСБ, щось рвануло в центральному дитячому магазині. Офіційно вже повідомляють про одного загиблого та ще навіть трьох поранених. Отаке щасливе воно дитинство в Російській Федерації, в російській столиці, де в дитячому магазині щось вибухає. Що цікаво, здавалося б, це просто дитячий мір, дитячий магазин. А от іграшки там і постраждалі <laughs> зовсім не діти. Серед тих, хто отримав поранення, цілком дорослий 55-річний співробітник ФСБ. Його сумку із посвідченням знайшли вже на місці. Самого із тяжкими травмами ніг ввели у штучну кому. От така вона сьогодні прекрасна ранкова бавовна у Москві.
Що стало причиною? На кого полювали? Чому вибухало? Ніхто поки не знає. Але, вочевидь, дуже схоже, ну, якщо вже поранений ФСБшник, що ціль була знайдена, ну і мета була реалізована. Оце, судячи з усього, справжня неконтрольована спецоперація. При тому, що я навіть не знаю, успішна вона чи не успішна. А зараз я вам розкажу про те, що вигадується ФСБшниками, те, що малюється. Ви ж знаєте, правда, що нічого святого в українцях не лишилось. Уявляєте, тепер для знаряддя вбивства ми використовуємо навіть ікони. Принаймні, новий тиждень розпочинається якраз із нового кіно «Неуловимые православные мстители». ФСБ Путіним клянеться, що СБУ намагалася підірвати співробітників спецслужби за допомогою вибухівки, яку вмонтували в православну ікону. Так би мовити, амінь, блядь. Замироточити ікона мала в руках наївної росіянки. Жінка забрала ніби у кур'єра цю православну ікону, в яку вже було вмонтовано саморобний вибуховий пристрій. А далі увага, найцікавіше. От чому я завжди кажу, що ну не тягне воно на правду. Значить, жінка принесла ікону на КПП будівлі ФСБ у Симферополі, на стратегічному об'єкті, де навіть горобці просто так не літають, вона мала встати і транслювати з телефону вхід на КПП, щоб той, хто з нею говорить, ну цей агент СБУ, який її туди завів, щоб він міг бачити, хто саме заходить, ну і, судячи з усього, в потрібний момент, щоб спрацювала ця ікона. От скажіть мені, чи уявляєте ви, що біля будь-якої будівлі, особливо ФСБ в Російській Федерації чи на тимчасово окупованих територіях, стоїть жінка і просто стрімить, і всі такі: вау, вау, що ж це відбувається?
Взрывное устройство, закамуфлированное в иконе, заряд пластичного взрывчатого вещества, элементы питания, исполнительное устройство, электродетонатор.
Чесно кажучи, я вже останнім часом не знаю, розриваюся в думках, що мені більше тепер подобається. Подобається, коли горить і палає на Росії, чи, наприклад, коли росіяни стоять у кілометрових чергах за пальним. В будь-якому разі, часто РНБО та Зеленський не здатні їм ще рости і рости до рівня накладання санкцій, як це роблять сили оборони. От вони, якщо вже наклали, то прям так, що НПЗ можна відспівувати. Цього разу дісталося установці із фракціонування та перевалки газового конденсату в морському терміналі Усть-Луга. Цей термінал є дуже важливим і одним із ключових логістичних хабів Російської Федерації в Балтійському морі, який дуже і дуже активно використовується для експорту енергоносіїв тим самим тіньовим флотом. Я нагадаю, що росіяни ні в яку, за жодних обставин не погоджуються на припинення вогню. Але це все було до того, як їхні НПЗ почали дихати на ладан, а їхні люди почали скупчуватися у чергах. Тож особисто мені цікаво, а як швидко тепер російські чиновники і влада приповзуть навколішках, все ж таки говорити: да-да, воздушное перемирие все-таки нам не помешает.
Горит нахуй. Сними, скинь группу нахуй.
Прям видно, как он летит. Че, по домам?
Проводи в ОБК врача. Димон. Покажи в ОБК, как пройти.
Ну, красиво ж, як воно горить. А тепер дивіться, як далі починає потрохи змінюватися вже риторика російських представників. До речі, ви чули десь останнім часом в розрізі перемовин, зустрічей, вимог, щось про денацифікацію та демілітаризацію? Особливо, коли ми вимагаємо гарантії безпеки, кажемо, що <laughs> просто так ні на що ми не погодимось. Наша мілітаризація має тільки посилюватися. От і я не чула. Уявити якийсь новий Будапешт просто нереально. І це, я припускаю, могло дійти навіть до російських тугодумів. Далі, що цікавіше, виявляється, ніхто на Росії не хоче другої державної мови для України, тобто російської. Тільки так. Зняти кайданки з неї і скасувати попередні закони. Думаєте, пахне компромісом? Навряд. Просто росіяни дуже і дуже досвідчені шулери. І сьогодні вони не вимагають, а завтра наполягають. Сьогодні не друга державна, ну а вже завтра, цілком ймовірно, перша і єдина. Маємо бути готові, що Москва навмисно буде робити вигляд договороздатної. Але ж ми із вами їх знаємо.
В рамках возможных мирных договоренностей, что только украинский язык, никакого русского.
Нет, он сказал, что не будет государственным русский язык, но по большому счету на этом никто особо не настаивает.
Да.
Первый шаг, который не зависит ни от каких пожеланий Зеленского или кого бы то ни было еще, это отмена всех законов, которые в грубейшее нарушение устава ООН запретили русский язык и каноническую украинскую православную церковь. Поэтому он пытается сместить фокус этой проблемы, но у него не получится.
Цікаво, а раніше прям говорили, прям вголос, що має бути саме державна мова. З іншого боку, здається, відкатів ми побачимо ще дуже багато. Бо, наприклад, вимагати наші території, зміни влади, зміни державної мови, як завгодно змінювати і трансформувати країну можна тільки після повної перемоги, після захоплення окупації чи через нашу капітуляцію. А ми ой як не збираємося жодного із цього варіантів надавати Москві. Ба більше, ми все ще боремося за те, щоби жоден із пунктів їхніх вимог не був втілений. Ну і самі росіяни, що вони можуть пред'явити? Які здобутки і перемоги? Цими днями так незручно вийшло, бо, направду, цього разу навіть не хотіли, навіть не планували, але все одно взяли і знову обіцяли росіян. Ну і вони образилися і, звісно, в гніві знову почали говорити, що подождіть, на фронті все не так однозначно. От приклад. Deep State порахував, що за останні 1000 бойових днів росіяни після того, як ми повернули наш Херсон, спромоглися своєю другою армією світу захопити аж 1% нашої землі. І тут Соловйов каже: ні-ні, подождите, це неправда. Тут смотря, как считать этот 1%. А і справді, які ж існують методи виміру окупованих територій? Рахувати треба по горизонталі чи вертикалі? До уваги брати тільки окуповане чи тільки те окуповане, що було ще за часів Орди, а потім імперії російської чи Савка. Як і що брати до уваги? А чом би туди і не додати ще майбутні окуповані території? Ну, мовляв, не 1%, а ми прям віримо, що буде 55 чи 80. А чом би і не 99? Цікаво, що контраргументів цій інформації у москаликів в принципі немає. І вони потрошку і самі офігівають, коли ми їм перераховуємо їхні переможні здобутки, скільки втратили і що отримали.
Так что все эти европейские бредни, что необходимо, а потом не пройдут. Так же, как сейчас новый нарратив появился, что Россия за 1000 дней взяла только 1% украинской территории. Ну, во-первых, как считать?
А затем все блестящие успехи украинской армии были в основном связаны с обманом в Стамбуле. Когда мы, как жест доброй воли, опять же нас тогда просили, напомню, европейцы, что нет, сейчас все подпишем, но не надо же держать пистолет у головы. И поэтому взяли и отошли от Киева. Поэтому основные территориальные успехи армии укронацистов связаны с нашим решением. Как раз во многом, я думаю, что это был последний, вот такой последний эксперимент для выяснения, существует ли у европейцев понятие как честное слово, выполнение своих обещаний. Я думаю, все, теперь уже никаких иллюзий нет.
Просто дивовижний приклад того, як вони справді можуть пояснити все, що завгодно. Будь-яку свою поразку, пам'ятаєте, як вони продавали Херсон? Вони не втекли, вони просто зайняли більш вигідні позиції. Ні-ні, їх не погнали із Харківщини. Це просто жест доброї волі. І так кожен раз. А що ж там з втратами? Давайте розберемося. Скільки Путіну коштував цей 1%? Мільйон? Мільйон вбитими і пораненими? Тобто це що, виходить, що окупація 10% наших територій забере 10 мільйонів росіян, а половина України коштуватиме половини населення Росії? Тобто для росіян постане питання, чи не відправляти тепер тільки найдешевших, бідних, безробітних, селюків чи маргіналів, а прям брати і слати пачками всіх росіян на українські фронти. Фу. Як це некрасиво, правда? Вони про це із Путіним точно не домовлялись. Це ж мала бути просто СВО, поліцейська операція, а не нова Велика Отечественна. Тож росіянам вчора, задля профілактики, я б навіть сказала, початку денацифікації, 3 години демонстрували відео про справжні втрати Російської Федерації в Україні. Ну а ще красиві вибухи на НПЗ.
Войны, а Путин не захватил полностью ни одной области Украины. Украина все еще независима. Но теперь она может ударить по любому городу России. Наши дети выучили звук воздушной тревоги.
Специальная военная операция идет в строгом соответствии с графиком. По плану.
Это и есть план Путина. Миллион погибших солдат, бензина нет, нефтеперерабатывающие заводы уничтожены, Донецк без воды. А в его воздухе запах дерьма. Черноморский флот разгромлен, корабли на дне или прячутся в гаванях. 3,5 года войны, а Путин не захватил полностью ни одной области.
Да, не надто приємна істина. До речі, як не крути, звісно, росіяни не відчувають повномасштабну війну, так як це відчувають українці і українські регіони. Але, зрештою, за останній рік ми їм очі дуже і дуже сильно відкрили. В різних регіонах. Ці вихідні були не надто приємні для Москви, для Пітеру. Ми б'ємо по НПЗ в різних регіонах Російської Федерації і страждають від цього всі. Ми бачили, як навіть на Кримському мосту стояв лепс-путініст і шаман-путініст в черзі. Ну, тобто, немає значення, плебс ти чи зірка, все одно наслідки війни на тобі відображаються. Тож тепер навіть ті артисти, які з великим задоволенням підтримували війну, розповідали про те, що, звісно, вони відчувають небезпеку і надо пацанов поддержать СВОшників, тепер вони якось публічно дедалі більше говорять про те, що да нет, войну надо остановить, нет ничего хуже, чем война, вау-вау-вау. В 22-му, 23-му за слово «війна» людей ув'язнювали і терміни давали по 20 років, і вони зараз сидять, і ніякої амністії їм не буде. А в Росії ж не війна, а СВО. Тож тепер, здається, або в Росії на одного іноагента стане більше, або навіть публічні, відомі росіяни розпочинають антивоєнну кампанію.
Люди гибнут. Адекватный человек со стороны, потому что мы все-таки со стороны.
Пожалуйста, не воюйте.
Пожалуйста, остановитесь, блядь.
Да.
Пожалуйста, не убивайте детей, не убивайте людей, блядь.
Да.
Есть масса способов найти, ну, какими-то мирными путями, путем переговоров, можно этот конфликт каким-то образом решить.
Конечно. В наше время современное, конечно.
Сядьте куда-то и решите этот вопрос, чтобы люди и мирное население не гибли и... Ну, короче, ну, я не знаю, просто тут нету другого, ну, ничего сказать.
Блядь, я... Конечно, конечно, убивать людей плохо, ебать.
Остановитесь, не воюйте, пожалуйста. <laughs> Пиздец. Нет ничего хуже войны, ребята.
Да.
То есть
Нас всю жизнь этому учат, блядь, на примерах старых войн, показывая, что это всегда была залупа.
мы празднуем каждый год День Победы со слезами на глазах. Почему? Потому что это был кошмар, это ад на земле.
Да.
И какой бы конфликт ни был, какие бы страны ни воевали, пожалуйста, блядь, прекратите.
Никогда к этому нельзя прибегать.
Это надо останавливать. Вот это мое мнение. Вот что я могу сказать. Других вариантов нет.
Нагадую ще раз, в Росії і за менше ув'язнювали, але думки Харламова нам дуже подобаються. А от ті, хто вболівають за війну, ті, хто вболівають за Путіна, за СВО, ви що думаєте, вони захищені? Якщо ти прокремлівський, пропутінський, це що, іконка в кишені? Ти недоторканний? Ні. В Росії таких більше немає. Ви знаєте, що дуже часто путінські часи Порівнюють зі сталінськими. І от чим відрізняються сталінські, там до розстрілу, до розправ притягували й своїх, от прям сильно своїх. Тож не має значення путіністи, СВОшник. Навіть якщо ти десятиліттями обслуговував цей режим, в якийсь один момент ти можеш стати іноагентом, як став політолог Марков. При тому всього декілька місяців тому він сам говорив, що треба зробити ще жорсткішим законодавство щодо іноагентів. Ну от, тепер він на власній шкурі може це все відчути.
Сергей Александрович Марков всегда, в общем, использовал такое амплуа веселого клоуна. Кому-то это нравилось, мне, например, нет. Ну да ладно, как бы, в общем, многие это выкупали. У него был довольно высокий рейтинг цитируемости. Но просто вот это, опять-таки, вот гипертрофированная, восторженная речь относительно Алиева, значит, победителя, не знаю, победителя чего, правда, тоже надо выяснить. А, ну да, победили там 1500 армянских ополченцев в Карабахе они. А все это происходило ровно в тот момент, когда Баку уже взял в заложники 8 русских людей в Баку. В Баку они находились, и официальный Баку, алиевский режим, взял в заложники 8 русских людей. А я напомню, до недавнего времени, значит, Азербайджан был там и стратегическим партнером, и верным другом. Ну, вот вся вот эта вот красота, а потом, ну, вот что-то вдруг произошло. Да ничего не произошло. В городе Екатеринбурге представители азербайджанской организованной преступной группы, спецназовцы, так сказать, приняли. При задержании кого-то помяли, один почему-то вдруг умер. Так тоже бывает. То есть, когда начинаешь оказывать сопротивление так называемым тяжелым, да, легко умереть. То есть любой человек, который достаточно давно живет на свете, в курсе этого. Вот кто-то умер. Ну, казалось бы, дело житейское, в конце концов, мы же не ассоциируем преступников, так сказать, с руководством Азербайджана. Никоим образом не ассоциируем. А они почему-то решили себя ассоциировать. Значит, и начался скандал, начались дрязги, началась какая-то вот абсолютно антироссийская риторика, мягко там по нарастающей. Ну, очень быстро все вышло из-под контроля, да, и официальный Азербайджан зачем-то демонстративно взял в заложники под абсолютно надуманными обвинениями 8 граждан России.
Пара-па-па-па, але не тільки цивільних, свої ж роблять іноагентами. При тому, що, ну, навряд Марков кудись поїде, він залишиться в Росії, але буде там переслідуваним. Переслідувати планують, збираються чи радять і СВОшників у тому числі, тільки, звісно, трошки інакше. Здається, в своїй русофобії ми почали програвати, друзі, якби це дивно не звучало, зет-воєнблогерам. От уявіть, вони першими нам розповіли про свого часу обнулення та м'ясні атаки. Першими розповіли про калічполки і СВОшників, що йдуть в атаку на милицях. Я, до речі, подумала, що це ще й може бути психологічний прийом, бо я не знаю, як би я реагувала, коли би побачила військового злочинця на милицях. Розповіли про корупцію в армії, про нерівність в армії, про вбивства в армії. А тепер, виявляється, СВОшному війську взагалі треба все вирізати кальоним залізом, каструвати чи різати онкохворі частини. Калашніков стверджує, що путінська орда розкладається, а метастази набули таких масштабів, що настав час фактично відновлювати, відроджувати методи більшовиків і вдаватися до масових розстрілів.
Проблема приобретает угрожающий характер. И отдельными сотрудниками, отдельными оперативниками ДВКР не справляется. Вот. Ты знаешь, пора вспоминать опыт большевиков. Как они боролись с разложившимися частями. Вот. Я просто хочу напомнить, что когда в 2020 году, во время войны уже с Польшей, когда освобождали Украину, первая конная армия начала разлагаться, начала мародерить. Особенно на правобережье Днепра. Вот. Тогда разложившиеся части были вызваны чоны, части особого назначения.
Назначение. Мгм.
Они окружили разложившиеся части, разоружили их, вытащили смутьянов, зачинщиков, судили, расстреляли. Я боюсь, что, не знаю, слушай, вот, а как иначе? Слушай, по-моему, что надо возрождать?
Ми, як і завжди, вболіваємо одразу за всі команди. І іноагентів, які будуть в самій Російській Федерації, і за розстріли СВОшників, за будь-яке скорочення поголів'я наших ворогів. Якщо і ви, друзі, згодні, то не забувайте лишати свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і, звісно, не йдіть без донату. Дуже хочеться найближчим часом завершити цей збір в підтримку 37-ї окремої бригади морської піхоти. Ми збираємо на відновлення автотранспорту, який використовується на Курахівському напрямку. І без вашого донату, без вашої допомоги нам не обійтись. Дякую за те, що були разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.